У дніпровських медичних закладах щодня борються за життя військових із важкими травмами. Військовослужбовець Ігор з позивним «Кабул» наразі відновлюється в одному з медзакладів міста. Ветеран війни в Афганістані, уродженець Луганщини. Чоловік працював шахтарем та жив спокійне життя. Після вторгнення російських військ у 2014 році Ігор з дружиною переїхали до Дніпра, де й оселилися.
На той час я пішов військкомат, там, да, чи, мене не взяли, сказали, хватає людей, там, то все. Ну, і я тут знайшов роботу, перейшов на пенсію, я вже на пенсії, те саме, в Дніпрі тут.
З початком повномасштабного вторгнення у 22-му році чоловік добровільно пішов на фронт, незважаючи на свій вік.
Там мене теж по рокам сказали, дивіться, людей багато, тоді ж добровольців було дуже багато. От. Але мені те саме, у нас тут в Дніпрі формувалася 128-ма наша бригада і ТРО, і туди мене взяли зразу.
Спочатку відправили на Запорізький напрямок, потім Харківський, Київський, Донецький. Чоловік мужньо боронив країну, втім одного дня отримав тяжке поранення.
Ми захватили декілька російських позицій і почали закріплятися. І дуже був потужний обстріл, вони знали добре свої позиції, і дуже-дуже потужно. І мені, як командир відділення, прийшлось всі хлопці з позиції брати, там, те саме, і в бліндаж. Там дуже потужні бліндажі були. І я коли крайній заходив, і майже в бліндаж прилетіла з СПГ ракета і прямо мені під ноги.
Поранена рука, дві ноги, важка евакуація, оперативні втручання і врешті реабілітація. Півроку чоловік не міг звестись на ноги, втім завдяки допомозі спеціалістів йому це вдалося.
Дуже дякуємо за те, що ви є, за те, що ви для нас зробили. Вам здоров'я на довгі-довгі роки, строїти плани, втілювати їх в життя. Ще багато-багато разів з нами бачитесь, бо ви з нами надовго. Ви тепер від нас нікуди не дінетесь. Це була людина з атрофією багатьох м'язів, тому що він лежав у ліжку довгий час. Перші свої кроки він зробив за допомогою стельового підйомника, тобто його підвішували на систему певну, і він намагався дуже незграбно робити свої перші кроки.
Результат реабілітації – танок з донькою на день народження.
Наше відділення надає допомогу саме військовим. Це з 2014 року, тому маємо великий досвід надання як хірургічної допомоги, так і відновної реабілітаційної допомоги хлопцям з даними пораненнями.
Війна — це дуже тяжко, але її треба воювати. Для того, щоб тут наші сім'ї, отут, були дуже розслаблені, спокійні, діти, жінки, батьки, всі.
Сергій Скрипник, Павло Черненко, Dnipro TV.